Шановний клас, поки я п'ю айслате на казино молокі, у вас є рівно одна хвилина, щоб повторити домашнє завдання. Час пішов. Ребят, ребят, що вона задавала? Якби ще знала, я все одно не готова до уроку, хай ставить одиницю. Таня Вуйка, що вона задавала? Я нічого тобі не скажу. Можна я до дошки? Можна я до дошки? Я не зрозуміла, задня парта, що це за галас? Ілона долар більше, ніж долар. А чого сразу Ілона долар більше, ніж долар? До дошки в нас іди. Божечко, почуй мене, аби вона мене не визвала. Чур мене, чур мене, чур мене, чур мене. Можна я до дошки? Можна я до дошки? До дошки йди, Заболотний, до дошки. Будь ласка, блядь. Іду. А, Зінаїда Прокопівна, а мені тут дещо не зрозуміло. Можете допомогти? Господи, що тобі вже не зрозуміло? Іду зараз. Ну, що тобі то не зрозуміло? Вибачте за запізнення, будь ласочка. Ах ти су!